Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. Ви тільки погляньте на це. Mm -hmm. Край! Чарівний край і прута. Ти моя любов. Ирина матенька моя. <ріх> Жива. Кордона. Зараз час такий. Час можливостей. Усі ці жертви. Усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш, як і ти. Показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.